Доброго дня, діти і дорослі! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Спочатку я хочу з вами прочитати невеликий віршик з допомогою ось такої мнемотаблички. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. А як ви гадаєте, коли нам стає тепліше? Звичайно, весною, бо до нас прийшла яка пора року? Весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. А які ж ознаки весни? Це підвищення температури, це розставання снігу, на гілках дерев з'являються бруньки, на лісових галявинах з'являються перші весняні квіти, проліски. Ростуть проліски. Як ви гадаєте, це речення? Так, це просте речення. А можемо ми його розширити за допомогою такої схеми? Подивіться уважно. Весною починають рости перші квіти. Ну як, розширили ми це речення? Звичайно, ми додали кілька слів, і це речення у нас розширилось. А ще я приготувала вам ось таку табличку, яку назвала «Весняні слова». Ми зараз будемо з вами промовляти слова, а ви повинні мені сказати, який звук ви постійно чуєте в цих словах. Ластівка, лопата, веселка, лійка, мітла, пролісок. Звичайно, це звук Л. І сьогодні на нашому занятті ми згадаємо, як треба вірно промовляти цей звук в складах, словах і реченнях. А щоб це зробити, нам треба ще зробити артикуляційну вправу. Я приготувала вам декілька вправ. Пропоную їх виконати.
Це насамперед посмішка, бачки, улибочки, і промовляємо звук І. Для язичка це голочка, А, гойдалочка, А, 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 смачне варення, А, А. Грибочок, присосали язичок до ньоба. Індик і лошадка. За допомогою цих вправ ми тепер можемо вірно і чітко промовити звук Л. Для цього зробили посмішку і кінчик язичка підняли вгору і притиснули його до верхніх зубів. Набрали повітря носиком і видихаємо його через ротик, а струмінь нашого повітря повинен проходити по краям язичка. Голосові зв'язки дзвенчать. Давайте за допомогою нашого літачка промовимо цей звук разом. Набрали нос повітря, підняли язичок угору, посмішка і видихаємо повітря через ротик. Л. Так, вірно. А тепер закріпимо промову цього звука в складах, словах і реченнях. Насамперед допоможемо нашому пароплавчику допливти до берега. Ла, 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 лампа, ло, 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 лопата, ле, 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 левеня, ли, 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 лимони, лу, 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 лупа. Так. Звук Л звучить в кожнім слові чітко і красиво. Ми навчилися вимовляти звук Л. А тепер оприділимо положення звука Л в цих словах. Лист де знаходиться звук Л? Звичайно, на початку слова. Лист. Звук Л на початку. Білка. Звук Л всередині слова. Мило. Звук Л на кінці слова. А ще звук Л може бути твердим або м'яким.
Якщо ми поставимо букву І в пустий кружечок, у нас вийде ліс. Звук Л м'який. А якщо ми поставимо букву И в пустий кружечок, у нас вийде твердий лис. А ще до нас завітала лисичка, і вона хоче, щоб ми слово лисиця розділили на склади. Так, а ну давайте подумаємо, скільки голосних звуків в цьому слові? 1, 2, 3. Три голосних. Значить, в слові лисиця три склади. Вірно. А чому ми так часто сьогодні згадуємо про лисичку? Бо нас жде сюрприз. Казка, яка називається як? Колобок. В слові колобок присутній звук Л? Так, обов'язково. А в слові лисиця теж є звук Л. І ось з допомогою такої скоромовочки ми закріпимо вимову звука Л. Ла-ла-ла, баба колобка спекла. Лобок, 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 у лисиці на носі сидить колобок. А ще до нас завітав ось такий добрий равлик. І він приніс з собою дуже багато предметів. І він хоче, щоб ви разом зі своїми батьками записали у зошити назву цих предметів, оприділили положення звука й букви Л в цих словах. Це буде вашим домашнім завданням. А на цьому я закінчую наше заняття, і ви сьогодні молодці. До побачення!